Привіт, котенятки! Від чого залежить ваше щастя? Від короля Пентаклів, також заможного чоловіка. Він не дуже щедрий. Угу. І навіть може обманювати. Так, але ситуація дуже різко поміняється. І в який бік? Ага, зараз все на паузі, але взагалі це сонце вийшло. Якщо ви щось не знаєте про цього чоловіка, то вам ситуація повністю проясниться, і ви зрозумієте, як справи є насправді. Так, король жезлів, двійка мечів і двійка жезлів. Також ваше життя залежить від якогось короля жезлів. Це дуже такий чоловік пристрасний, красивий, помітний. І зараз ви плануєте щось зробити, але дороги повністю перекриті. У вас лише плани, а поки що немає реальних дій. І ваше щастя від цього залежить. Вам дуже важко на цьому шляху, і ви, показують вас королевою пентаклів, і ви не знаєте, куди йти, і дуже сильно переживаєте, у вас просто страхи, ви навіть вночі можете не спати через цю ситуацію. Як же вона вирішиться? Вам прийде якесь повідомлення, можливо, від державних органів, або це, можливо, також буде повідомлення, може бути навіть повістка, або також повідомлення, якщо ви, наприклад, здавали аналізи, і зараз вам прийде відповідь. І це дуже вплине на ваш світ, і ситуація може як закінчитися. Зараз подивимося, як вирішиться ця ситуація. Король мечів, трійка жезлів і карта сили. Коли вам прийде це повідомлення, ви насправді отримаєте якби відкриття дороги. Тут уже трійка жезлів, ви тут уже йдете вперед, і ваша сила з вами. І якщо у вас були якісь судові засідання, чи ви десь мали справи з юристами, то тут вам показують, що вже ваш юрист відкриє вам дороги туди, куди ви хочете зараз йти. Так, ще від чого залежить ваше щастя?
Від вашої сім'ї це десятка чаш, паж чаш. Якщо у вас є діти, то від ваших дітей або від ваших таких якихось бажань і приємних людей навколо. І від сімки жезлів. Це карта показує, що ваше щастя, ну, звичайно, як і у всіх, залежить від вас самих насправді. Це ви зараз відстоюєте свою територію. Але тут карта показує, що з одної сторони ви думаєте, що дуже багато перепон на вашому шляху, але насправді це все ті проблеми, які вам по силам. Все не так страшно, як ви думаєте. Просто зараз вам здається, що ви один, так, тут так і показали паж жезлів, що ви один проти сильних цього світу. Тут карта Ієрофанта. Але з вами Архангел Михаїл, і він завжди дає силу, і це карта помірності, коли ви повільно рухаєтеся своїм шляхом. І я думаю, що найкращий варіант, коли ви розумієте, що ваше щастя залежить від вас самих і, звичайно, від вищих сил. Тому я вам бажаю рухатися своєю дорогою з підтримкою вищих сил, з підтримкою вашого роду. І я бажаю вам щастя.